Так, отже, перший крок. Для того, щоб нам створити сайт, ви маєте натиснути на оці додатки Google. Ось вони де знаходяться, це дев'ять крапочок. І ось отут ми переходимо Google сайти. Коли ви переглянете їх, ви бачите, тут їх нема. Ми відкриваємо більше від Google. У нас з'являються корисні додатки Google. І ось отут продукти, ми шукаємо слово сайт. Ось сайти, бачите. У вас воно може бути англійською мовою, тобто написано сайти там, чи е, якоюсь іншою. І так, для того, щоб нам створити сайт, у вас тут є певні е, заготовки. Ну, що це за заготовки? Коли ви їх відкриваєте, в цих заготовках є там назва, є там щось, що куди ви ставите. Ну, нам потрібно не заготовка, а нам потрібно порожній сайт. Отже, ви натискуєте на оцю кнопочку «Додати», де порожній сайт, і у вас ви з'являється на сторіночці редагування вашого сайту. У кожного із вас є захоплення. Хтось із вас малює, хтось грає на, муз... на якихось музичних інструментах, хтось іще щось робить. Отже, для цього, щоб, ну, для того, щоб працювати із е, е, ну, вашими, допустим, те, що вам подобається, ви маєте тут описати те, що подобається. Ну, наприклад, ми назвемо моє захоплення або моє хобі, як хочете, так і напишіть. От. Це буде заголовок. Що ми можемо тут в заголовці? Ми можемо використати зображення якесь, додати або вибрати, воно буде в нас на оцьому фоні. Ви можете верхній колонтитул, назву сайта, допустимо, ввести, теж буде моє захоплення. Так, далі, для того, щоб додати сюди контент, ну, тобто ви ось отут хочете, вибираєте, можете щось змінити, можете щось видалити за допомогою цього. Так, і тепер ми сюди хочемо, ну, наприклад, додати текстове поле. Я натискую текстове поле і можу написати там «Я люблю», ну, що там, наприклад, читати. Там, е, мої е, улюблені е, книжки там, це детективи. Ну, наприклад, ви ось тут пописали, ви можете одне текстове поле, багато текстових полів вибрати. Ви можете вибрати, яка розмітка вашого сайту буде. Наприклад, я хочу ось отак додати, отут буду писати текст, а ось сюди додам фотографію.
Для того, щоб додати фотографії, знову ж таки, натискуємо на плюсик. Тут що ви можете додати? Ви можете відео з Ютуба, ну, можливо, щось ви там в Ютубі е, виставляєте. Або ви можете з диска, або вибрати зображення, наприклад, з вашого комп'ютера, і із комп'ютера ви вибираєте якесь зображення, ну, нехай буде ось отаке зображення у мене додане, так, я натискую «Додати», от, і я напишу, що я люблю подорожувати, люблю подорожувати. Ну, у мене тут зараз, ви бачите, я балакаю про одне, про друге, про третє, ви маєте про одне щось. Додала мої там найулюбленіші місця, е, такі-то, такі-то, такі-то. Далі. Ось ви тут можете додавати, треба знову текст, значить я поставила знову текст, щось пописала. Треба знову окремо зображення, значить я виставила окремо зображення, і тут буде додати або вибрати із Google диска. Тобто таким чином ви ось отут сторіночку цю пописали. Можете зробити все, що завгодно для цієї сторіночки, обрати, що вам потрібно. Ви можете навіть обрати тему. Тема – це буде, як у вас ця сторінка буде розміщена. Ось ви бачите, різні є варіанти. Наприклад, я хочу або ось отак, або, наприклад, ось отаким, щоб у мене було кольором, або обрати ось отак, щоб у мене було написано там, чи ось отаким чином. Воно міняє. Тобто це ви дивитеся теми, які вам подобаються. Далі нам потрібно зробити не менше, ніж три сторінки. Значить, я беру, натискую на сторінку. У мене вже тут є головна сторінка. Якщо вона у вас пишеться рашистською мовою, главна страниця, відредагуйте її. Тут можна відредагувати. Я натискую «Додати». Знову створити сторінку, я пишу її назва, ну, наприклад, мої роботи. Ну, вам там щось подобається, ви щось робите. Або е, мій улюблений автор, якщо це про книжку. Там мій улюблений автор. Письменник хай буде, чи письменниця. От я назвала так сторінку. Отже, мені на цій сторінці ви вже розумієте, що потрібно додати інформацію про оцього письменника. Я знову переходжу на вкладинку «Вставити» і ось сюди додаю знову або текстові поля, або як мені там хочеться розмітки, наприклад, хочу фотографії і е, життєвий шлях цього письменника описати. Можливо, я хочу там якісь зображення додати. Ну, тобто ви ось тут створюєте, і вже вгорі ми бачимо, що у нас є місця, де головна сторіночка, я можу переключатися, друга сторінка – улюблений письменник, ну і аналогічно мені треба ще третю сторінку додати. Ну, наприклад, третя сторінка, нехай буде, Про мене, да? Ну, про мене взагалі, отут ви маєте на першій описати, ну, нехай там буде мої улюблені книги. Якщо це у вас ви любите, наприклад, в'язати, ви можете мої вироби, або ви малюєте гарно мої, допустим, художні роботи. Натискую «Готово». Знову в мене вже, ви бачите, ось є три сторіночки, які я можу редагувати як завгодно. Якщо я якусь сторіночку хочу перетягнути, я її можу перетягнути вище і зробити підсторіночку. Ось бачите, як я зробила. Або, наприклад, я не хочу, хочу окремо. Або в головну сторінку я хочу додати підсторінки, я її прямо на головну тяну. Ось у мене є головна, є улюблені книги, а оця буде в головній, ось ми бачимо, в головній у нас іде ось такий получився, що я можу перейти сюди. Не подобається так, значить виставили так, щоб вона була окремо. Ось ви бачите, тепер окремо у мене є три сторіночки мої. І так я пописала, я заповнила контент. Поки що все зрозуміло чи ні? Тепер саме важке – це нам треба опублікувати. Я натискую слово «опублікувати». І ось отут, де в мене веб-адреса, англійською мовою я маю щось прописати, і воно мені допише ось отут е, е, оці слова, сайти з Google і так далі. Тобто, ну, нехай я пропишу My Read або My Books. Пишу англійською мовою, бо назва сайту має бути англійською. My Books. Адреса використовується. Можемо спробувати ось отак. Ну, допишемо цифри. Так, ось є у мене, нехай буде My Books шість, так, шостий. Значить, і е, пішов користувацький домен. Е, вибираю, е, що мені тут потрібно, ну, тобто веб-адреса у мене написана якась, літери, циф, е, цифри, літери і тире. Угу. Оце обираємо. My Books шість. Так, ось в мене не пишеться, що адреса зайнята. Ось отакий у мене назва сайту. І я натискаю «Опублікувати». І так іде публікація в інтернеті мого сайту. Ну, ви розумієте, що коли я опублікувала, у мене сторінка з'явилася в інтернеті. І тепер після публікації вам потрібно Копіювати посилання на опублікований сайт. Для цього є ось отакий е, ланцюжок невеличкий, ви на нього натискуєте, у вас скопіювалося це посилання, і це посилання ви скидаєте мені. Я це посилання вставляю, дивлюся, відкриваю його, дивлюся і переглядаю ваш опублікований сайт. Якщо у вас посилання досить здорове, ви можете використати ресурси скорочення U R L посилання. Для цього ви просто прописуєте у пошуку "скоротити U R L-адресу" або "скоротити адресу сайту". Натискуєте Enter, і ось отут є скорочення U R L адрес, е, ціла куча різних сервісів. Ну, давайте виберемо, наприклад, перше. Я встаю, вставляю своє посилання, те, яке в мене було, і натискую "скоротити". Воно мені скорочує, показує варіант ось зовсім маленьке. Ви бачимо, ми натискуємо його "копіювати" і мені присилаємо вже маленьке. Воно буде більш таке, е, ви бачите, той, той самий сайт опублікований відкривається, але адреса менша. Так, я зупиняю зараз.